2 місяці тому Олександр Безверхній повернувся зі Сполучених Штатів Америки, де був на протезуванні. Зараз чоловік продовжує працювати над тим, аби повернутися до звичного життя, хоча, пригадує, лікарі шансів не давали. Родина Безверхніх переїхала в Тернопіль з Херсонщини у 2022-му, коли почалась повномасштабна війна. Звідси ж через рік Олександр став на захист батьківщини.
У мене був оперативний резерв, перша черга, так як я недавно, перед війною за декілька років на строковій службі був, то майже всі мої хлопці, з ким я строкову службу служив, всі потім пішли вже на війну теж.
Так Олександр ніс службу в 214-му окремому штурмовому батальйоні, евакуйовував поранених з найнебезпечніших точок. Проте під час чергового завдання життя захисника розділилось на до та після.
Спочатку вдвох тягли, потім зрозуміли, що вдвох ми не дотягнемо, бо й дядько важкий. Викликали на допомогу ще двох хлопців. Нас, видать, кацапи вели і накрив мінометний обстріл. Получилось, що всі 300. Мені найменше повезло.
Тоді чоловік отримав надважкі поранення. Постраждала вся нижня частина тіла, була масивна кровотеча.
На стабпункті казали, там без варіантів вести, бо дуже велика площа рани, дуже масивні кровотечі. То мене поки до Дніпра довезли, більше 8 літрів крові влили. Там була вже ампутація кінцівок, тому що там не було варіантів, там або ампутація, або смерть. Там треба було і джерело інфекції вбирати, і навіть якщо зберегли б кінцівки, вони б взагалі б не працювали б.
З того моменту і почалась боротьба за життя і здоров'я. Весь непростий шлях з Олександром проходить його дружина Юлія. Про те, що її чоловік отримав поранення, згадує, дізналась вже тоді, коли він був у Дніпрі.
Прийшов наш лікар, наш хірург, і сказав, що шанс на те, що він виживе, дуже мізерний. І коли я запитала, що треба, чим ми можемо бути корисні, чим ми можемо допомогти, що ми можемо робити, мені сказали, на території є храм, ідіть моліться. Тобто ми робимо все, але гарантій ми не даємо ніяких.
Згодом Олександра перевели до однієї зі столичних лікарень, де лікарі продовжували боротьбу за життя. За весь період лікування чоловік переніс 6 сепсисів та 194 операції. Втручання проводили чи не кожних 2 дні. Ліки, які були потрібні, волонтери передавали із-за кордону.
На животі я провів 6 місяців часу, живіт бік, живіт бік. Тобто не на спину, не на візок, на двір виїжджав, на каталки мене вивозили. Вражена ділянка все в рубцях, в швах, воно все стягує, сковує рухи.
Суглоби атрофовані, тому що рік не могли з ними працювати, бо купа операцій.
Лікарі, родина, волонтери та сам Олександр докладали неймовірних зусиль, аби стабілізувати його стан, що, зрештою, і вдалося зробити. Тож згодом подружжя почало думати про протезування.
Коли ми запрошували в лікарню, щоб його оглянули, дали нам якісь надії, якісь показання для протезування, нам сказали, що типу, це нереально, він не зможе ходити, типу, і ми не готові братися за такі кейси.
Потім ми дочекались протезиста, він сам українець Яків, але він вже більше 20 років в Штатах протезує. В них Protez Foundation фонд називається, вони протезують і дітей, і цивільних, і військових. І ми вийшли безпосередньо на Якова, дочекались, коли він прилетить в Україну, і поїхали напряму до нього.
Саша сказав йому, типу, Яків, я не можу сидіти. Він каже, він подивився на нього і каже, мені не потрібно, щоб ти сидів, мені потрібно, щоб ти ходив.
В результаті вже в червні Олександр із Юлією вирушили до США. Чоловік зізнається, ходити на протезах було важко, та його надихали приклади інших та підтримка сім'ї. Зараз, каже чоловік, може ходити на стабісах по квартирі й на вулиці, їздить за кермом.
Це була в мене одна з головних проблем, як я буду за кермом, бо я все життя за кермом. А потім дізнався, що переобладнують підручне керування, газ, тормоз, і сідаєш, їдеш без проблем. Зрозуміло, якщо ти взагалі ніколи не їздив, то буде тяжко. А так як в мене досвід досить великий, і досвід і в бойових діях, і таке екстремальне водіння, то в мене взагалі ніяких проблем з цим не виникає.
Нещодавно Олександр здійснив мрію своєї доньки Ніколь, забрав її з дитячого садку. Дівчинка 1,5 роки не бачила батька, тож зараз проводить з ним багато часу. Грається, допомагає виконувати різні вправи, аби підтримувати форму.
Такий сюрприз був. Вони приїхали дуже раніше, тому що вони мені хотіли зробити сюрприз. Я була щаслива, дуже рада.
П'ятирічна Ніколь допомагала і збирати кошти на протезування. Усі подаровані гроші відкладала в скарбничку, аби допомогти татові.
Спочатку я збирала. Мені купили копійку, щоб я збирала, і я дуже сильно збирала, і мене там дуже багато грошей. І там у нас тепер копійка дуже тяжка. Я дуже люблю тата, тому що він захищав нашу Україну.
Попереду в Олександра ще тривалий шлях реабілітації. Та, каже, головне – не здаватися і рухатися далі, навіть якщо цей рух потребує надзусиль. Бо поруч родина, яка щодня нагадує, заради чого варто боротися.